Марш!
Давайте, давайте, підіймемо Назарчика, давай! Давай! Воу! Давай, Назар, давай!
Для Назара це перший в його житті досвід участі в змаганнях у веслуванні на тренажері, але майже швидко адаптувався і до цієї дисципліни, адже тричі на тиждень займається плаванням. Назар служив піхотинцем в 17-й окремій танковій криворізькій бригаді імені Костянтина Пестушка. Під час захисту Луганщини внаслідок важкого поранення втратив ноги. Є учасником збірної команди нескорених нашого міста. Брав участь у змаганнях у Львові.
Адаптувався за рахунок того, що я займаюся плаванням, і тут дещо схожі групи м'язів працюють. Тому рух для мене в цілому знайомий, але я був незнайомий саме з таким тренажером, з таким видом спорту.
На старт приглашается Стуженко Василь и Троян Игорь.
Ну, просто що незвично.
Приготовиться Катьків.
Вперше все ж таки, я от навчився плавати майже півроку тому, і от весь цей час займаюся, намагаюся не пропускати тренування. Ну, здебільшого робимо такий упор на брас, тому що це єдиний стиль, котрий у мене виходить стабільно і який я можу покращувати регулярно.
Капітан команди криворізьких нескорених каже, для інвіктусів будь-які змагання тільки на користь, адже таким чином ветерани та учасники бойових дій отримують дієву та ефективну реабілітацію, як фізичну, так і психологічну. А ще це спілкування в колі друзів та нові цілі, яких прагнуть досягти хлопці та дівчата всупереч життєвим обставинам. Так гартується криворізький характер.
Для кожного спортсмена любі змагання – це свято, тому що він працював над собою, своє тіло, він готувався. І це день, коли він себе показує своїм друзям, по спорту колегам. Це його труд, його тренування. І сьогодні у нас друге змагання – це веслування. Тобто супер, супер організація місцева. Тобто всі такі довольні, такі хлопці, такі всі активні, живі.
Всього в другому етапі Veterans Family Games Кривий Ріг 2023 в змаганнях з веслування на тренажерах взяли участь понад 60 спортсменів. Вони поміряли силами в двох дисциплінах – спринт на 1 хвилину та марафон на 4 хвилини.
Сподівання всі, які покладались на дані ігри, оправдовуються. Ми сьогодні бачимо нормальну спортивну дружню атмосферу. На змагання прийшли ветерани, прийшли їх родини. Родини підтримують своїх родичів і безпосередньо теж приймають участь у змаганнях. Я хочу подякувати Раді оборони, голові Ради оборони Олександру Вілкулу за сприяння розвитку ветеранського спорту в нашому місті і в цілому всієї програми підтримки ветеранів.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу докладають максимум зусиль для розбудови системи комплексної реабілітації, якісної соціалізації та підтримки ветеранів війни та членів їхніх родин. І тому прогнозовано Veterans Family Games Кривий Ріг 2023 викликали великий інтерес у наших ветеранів-захисників та їх родин.
Ця велика спортивна битва, яку ми розпочали в рамках Veterans Family Games, ми бачимо, викликала дуже великі інтереси у наших героїв, у наших ветеранів і у їх родин. І Дуже важливо, що ми не тільки проводимо змагання, ми також організували тренувальний процес. Залучили професійних тренерів, і ми спілкуємося зараз з людьми, вони кажуть, що а коли вже наступні ігри? Будуть і наступні ігри, тому що ми робимо це щорічно і будемо робити побільше з кожним разом. Тому що це стосується системної роботи з нашими ветеранами та їх родинами по усім заявленим видам спорту.
За підсумками другого етапу змагань Veterans Family Games Кривий Ріг 2023 переможцями стали 27 учасників, з яких 7 – це діти. В якості винагороди вони отримають по 5 тисяч гривень. Володарі другого та третього місця отримають різні цінні подарунки. В цілому ж змагання для ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин триватимуть до 11 листопада. Спортсмени поміряються силами в дартсі, волейболі сидячи, настільному тенісі, пауерліфтингу та футзалі. Долучитись до ігор можна, заповнивши анкету на сайті Криворізького міськвиконкому та на головній сторінці першого міського телеканалу, або ж особисто пройти реєстрацію в день змагань. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.